Вітаю на каналі Зелені обрії. Сьогодні поговоримо про рослини-агресори, тобто такі, які швидко розмножуються, заполоняють ваші клумби чи сад, і їх складно контролювати та вивести, якщо вчасно не доглянути за місцем їх перебування. Мається на увазі, якщо їх не видалити або не зробити своєчасну обрізку. Вони здатні утворювати суцільні коврики при неправильному догляді. Одна із таких рослин – це популярна трава, відома всім, це м'ята. Зараз відомо багато її видів з різними смаками, рослина популярна останнім часом. Садівники із задоволенням висаджують її на клумбах, використовують як лікарську рослину, вживають у чай, споживають. Але вона відома своєю здібністю розповсюджуватися підземними пагонами, і це робить важким догляд за нею, її стає важко контролювати. І щоб цього не відбулося, краще висаджувати її в контейнері, рекомендації, або у тому місці садочку, у якому більше нічого не планується вирощувати. Лілейники. На перший погляд гарні, популярні квіти, але також можуть захватити велику територію, якщо їх не зупинити. Але це стосується простеньких видів лілейника. Сортові екземпляри не мають великої сили росту, більш вибагливі і тому з ними таких проблем не буде. Золотарник, всім відома квітка з яскраво-жовтими суцвіттями, також має здатність швидко рости, агресивно розповсюджуватися в саду. Хоча це чудове доповнення до будь-якої композиції, але воно у прямому розумінні може поглинути інші рослини і його стане важко контролювати. Золотарник розповсюджується через підземні кореневища, може швидко прижитися в саду, якщо його вчасно не зупинити. І щоб ця квітка не стала занадто агресивною, краще її висаджувати на тій території вашого участка, де він зможе вільно розповсюджуватися і не заважати іншим рослинам. Цікавий факт, що ця рослина спочатку, це було ще 18 сторіччя, вирощувалася на квітниках, кладовищах, а далі вийшла з-під контролю і почала масово поширюватися в лісах, луках, вздовж доріг та узлісь. І зараз є одним із лісних польових бур'янів. Наступна рослина – рослина із роду сукулентів, це іспанський очіток. Його ще іноді називають мохом. Він дуже швидко розмножується самосівом і підземними пагонами. Не вимагає ніякого поливу, росте навіть на бідних ґрунтах, його дуже важко позбутися, навіть постійно видаляючи.
Але для тих, хто послуговується правилом «посадив і забув», це просто ідеальна рослина. Чистець візантійський має ще іншу назву стахіс. У нього такі продовгуваті опушені листочки, і це надає йому декоративності. Колоскоподібні суцвіття вже не такі привабливі, як листя, але у ландшафтному дизайні його часто можна побачити і як елемент рокарія чи альпінарія, також у бордюрах. Буквально за рік стахіс здатен вкрити землю суцільним ковриком і заглушити всі рослини біля себе. Ще одна приваблива рослина, але, на жаль, також рослина-загарбник, яка здатна пригнічувати інші, це конвалія. Люблять її за вишуканий аромат та тендітний квітконос із маленькими дзвіночками, який зацвітає у кінці травня на початку червня. Зараз виведені навіть гібриди з рожевим відтінком квітки та махровою її формою. Рекомендація не висаджувати конвалію у квітниках, а десь у саду, під кронами плодових дерев у садочку, оскільки вони люблять напівтінь, або ж навіть у окремому контейнері, щоб кореневище, яке швидко розростається, не погубили інші квіти. Насамкінець потрібно зауважити, що ці рослини-хижаки на великих ділянках можуть бути навіть дуже ефектними, до прикладу, в пейзажних композиціях, але не у маленьких квітниках, рокаріях, рабатках. Якщо ж ви вже посадили їх, то не забувайте стримувати їхній ріст, строго контролювати їхнє розмноження, тому що вони пригнічують інші рослини. Але повірте, все це не варто витрачених зусиль. Друзі, пишіть в коментарях, якими би рослинами ви поповнили цей список рослин-агресорів. Підтримайте українськомовний контент підпискою. До зустрічі!